Всім привіт, друзі! З вами Ромдеф, і сьогодні я PhelmencikPon21K. І сьогодні, друзі, ми граємо Dead Rails з рандомами. Прикиньте, тут вже два рандоми зібралось. Ну, ми взагалі ставили на 10, щоб 10 людей могло зайти, але от зайшло тільки два. Та й нам, в принципі, повезло, бо вони нам мішати сильно не будуть. Так. О! Ура! Вони... Іди купи угольок, бо тому що нам угольки потім пригодяться, потім не буде. Добре, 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 добре.
І що тобі
У мене ще лишиться, але я подумаю ще. Я ще подумаю. Так, ну, в принципі, револьвер я купив. О, молодець, молодець, Сігма. Сігма, Сігма був. Опа. Все, я собі взяв угольок. Коротше, у нас зараз буде купа угольків, друзі.
У тебе зараз їх буде багато.
Добре, давай от я ще свій закину і, в принципі, все. Тут й вони ще bandage купили, вони ще купили цю штуку. Я взяв bandage в людей. Все, давай, челиха, вези нас. Та, ну,
Роман, ти стій ззаді, ти будеш тут стояти, ти куди ти? Та нам треба там стояти. Нам... Почекайте! Мене
капець. Чуєш, тут і багато бендеджів. Дивися, пельмень, пельмень, пельмень. На тобі один bandage. Блін. Блін. Давай, візьми, на тебе чекають люди. Я собі один вже взяв, ти теж один собі взяв, надіюсь. Так, а я стану вообще там.
Дальше коли десь звідси, бо я
Ти подиви, де я стою. Там лагер розбойників, ідемо туди. Стоп, зупиніться, зупиніться, зупиніться. Фух, добре, файно.
Роман, ти будеш пісик. Роман, ззаді тебе вовк.
Я бачу, бачу. Все, ми його завалили.
Роман, ти вже пісик.
Тільки помагайте реально, бо я туди сам не виживу. Я вже колись туди дох, коли один грав проти цих бабусів.
Так, одного привалили. Другого. Ах же ж криса. Так, от. Оп. Я просто все, що тут є, забираю. Просто. Навіть не дивлюсь. Що? О! Патрони, патрони, ще щось. О, пефік, я тобі його дам потім. Або той, що мій був потім. Коротше, подивимося потім. Один чел здох. А, в нас є бинти, зараз ми його восстановимо. Та блін, та це просто. Міша, віддай теж чуть-чуть. Так, я зараз її ревівну. Все, привіт, чоловік. Тобі дали пефік. Але Міш, але пельмень, реально дай мені той трохи чогось, бо реально ти просто все майже позабирав.
Нічого не вийде. Ну, дай мені. А ти дай мені.
Та добре, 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 добре. Просто мені здалося, що ти все позабирав. Ні, просто я знаю, що ти. Ні, просто я знаю, що ти завжди все забираєш, тому я кажу зразу тобі. Ні, ну в принципі лагерь вигідний вообще. У мене 7 предметів з нього. В той челихи 0, а в тої пефік вже теж є. Капець. Походу оця челиха сильно залуталась. Так, що в мене? Опа, патрики, так. Що далі? Опа. Що ж я тобі маю бандуру, почекай. Отаку штуку, коротше, на. Далі.
Буду зараз співати тебе. Буду співати.
Чи ж подивися, я чуть-чуть піднарядився. Подивись. Так, ладненько, в принципі, ми їдемо. Лутик там файний був. Вообще. Ульотіще просто. Звісно, я потратив багато патриків, але все рівно. Ні, ну штука файна, штука файна. А нею битися ні. <laughs> Туда. Ти кажеш, що в тебе нічого немає, в тебе 5 предметів, геній. Ромимо please buy.
Ну дай чотири носи тільки, що хочеш.
А, ясно. Ага. Опа, до. А, ні, ми напевно на нього зараз йти не будемо, бо вампіри нападуть тоді. Ой, ну файно. Ні, куди? Ти розумієш, що вони зараз не будуть зупинятися?
А, ні, зупинилась. Ну, тоді ми не маємо ніякого вибору, можна сказати. Ми просто не маємо вибору.
Я здох.
Ти як? Вони поїхали! Ладненько, вертаємося. Я навіть нічого не залутав. Ладно, вертаємося. Ти де, пельмень? Капець, пацан. Коротше, прикинь, вони на мене навіть не зачекали. Вони просто поїхали. <gasps> А тут ще чел. Тут просто чел якийсь. Тебе вбили? Капець. Блін, а, блін! Та зачекайте, люди! Вот челиха коло мене, вона з пефіком, файно. Хоч у мене ж тут із цих п'яти предметів десь має бути ще один пефік всередині. Але чуть-чуть потім, бо зараз я б хоча б заліз би на поїзд. Бо тут і купа всіх. <gasps> Вони просто б'ють. Іди звідси, пішов, ну пішов, звідси, пішов. Мені вже пофіг. Я знаю, що мене зараз просто привалять і все. Їдь! Скорше їдь, бляха-муха. Їдь. У мене просто одна полосочка хп малесенька. Та їдь! Геніша, їдь! Вона що, в АФК, блін? О, ура, ми поїхали вроде бы. Фух, ми поїхали. День. А ні, ми не поїхали. Та їдь! А були в неї. Так от один зомбак, от другий, третій. Далі оце моє, так ладненько. А,
Така я сідай зараз.
так вона просто сидить і не дає сісти. Я знаю.
Вона залізла сам.
Короче, чекай, вона щось. Та їй. О, ура, ми поїхали нарешті. Ай, ну наш ти падаєш? А все, їдемо без неї, ну реально, ну що ти зупиняєшся? О, ми до міста доїжджаємо! А зараз день! Скорше, блін! Їдемо, їдемо до міста, скорше! Не надо нам цього домика, будь ласочка, тільки не зупиняй.
У вас песики є, у вас песики є. У вас Якщо я не сімейні то ти можеш
Ну, блін, ну нащо нам зупинятися коло цього білого домика, якщо тут нам порівняно з тим містом нічого не буде. Ладно, наб'ємо собі зомбаків. Так.
Але на всякий случай треба перевірити, може, а то не буде нуля взагалі.
Ну, всяким. Єма, скільки тут і луту. Фігового, конечно. О, тут й був бендич! Я хочу себе захилити. У мене мало хп. Чуть-чуть. О, ще один! Файно. Файно, файно. У мене реально чуть маленько хп було. Блін, пельмень, жалко, що ти вже якось здох. Ну, в принципі, я ще живий, і це прикольно. Так, можна, в принципі, зомбарів кинути. О, я сяду на крісло, скорше. Фух, yes, я сів. Так, нам надо сюди, поки ніч не настала. Там ще якась церква. Йой-йой-йой, зомбіки вже бігають. Який ще золотий хрест, нафіга він? Зомбаки залізають на поїзд. Надо валити з поїзда. Куда ви без мене поїхали? Вообще, чи що це? Тут і на місці такий лут, ну нафіга звідси валити? Я просто не розумію, <gasps> Нафіга? Іди звідси так. Чекай, бендич. Блін, тут стільки луту має бути, я впевнений. Просто стільки домів. Ладненько, ні, візьму револьвер, бо це без нього, мені здається, буде неможливо. Так. Єма, тут і всякі книжки, ото всякі. О, меч! Блін, мене зі всіх сторін оточили. Я в шоці, я в шоці, я в шоці. Пішли, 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 пішов, пішов, пішов. Блін, возродіть, люди. Люди, возродіть. Блін, ще одну челиху забили. А та челиха просто там фармиться. Я не знаю, що робити. Чи то ливати, чи то вона зараз прийде. Челиха, ти прийдеш за нами? Ні, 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 почекай, чекай, вона йде. А, її теж забили. Ладно, друзі, в принципі, на цьому можна закінчувати. Ми дійшли до міста, ще й вдень ми маємо купу луту, але нас вбивають через те, що у нас немає командної роботи. Ну, в принципі, з вами був я, RomanDef, PhelmencikPon21K.
Нам ще треба було би.
Рандоми. Всім до зустрічі. Бувайте!